Гра. «Ова, Міс Поляно, як же ви мене налякали? Ненці аж захекалася, прямуючи до скелі, з якої щойно знехотя спустилася Поліанна. Налякала? О, перепрошую, але ви не повинні турбуватися про мене. Татко і жіноча допомога теж раніше хвилювалися, доки не побачили, що я неодмінно поверталася. Але я навіть не знала, що ви пішли. вигукнула Ненсі, беручи малу підруч, поспішаючи в долину. Ніхто не бачив, як ви виходили з будинку. Ніхто. Я гадаю, ви просто спорхнули з даху, ге? Поляна пустотливо підстрибнула. «А тож, тільки не вгору, а по дерево вниць. Ненці остовпіла. Що ви зробили? Я злізла по дереву, що під рікно. Хай мені всячина, видихнула Ненсі, надавши ходи. Цікаво, що сказала б ваша тітка на це? Справді цікаво? Тоді я усе їй розповім і ви побачите, весело пообіцяла Поляна. Дякую, красно, мовила дівчина, але не треба. Чому? Ви гадаєте, вона хвилюватиметься? занепокоїлася Поляна. Ні, тобто так, пусте. Насправді мені зовсім не цікаво знати, що вона скаже почувалася ніяково, бо й сама ледве стримувалася, щоб не нагримати на дівчинку. Та нам треба поспішати. На мене ще чекає гора посуду. Я допоможу, охоче пообіцяла Поляна. О, міс Поляно, розчулилася ненці. З хвилину вони йшли мовчки. Небо швидко темніло. Поляна міцно трималася за руку своєї подруги. Здається, я маю радіти з того, що трошки перелякала вас, бо інакше ви нізащо не пішли б мене шукати, сказала дівчинка, тремтячи. «Бідна янголятко, ви ж, певно, зголодніли, але боюся, що не зможу запропонувати вам нічого, крім хліба з молоком. Та й то разом зі мною на кухні ваша тітонька дуже розгнівалася, коли ви не спустилися до вечері. Але ж я не могла спуститися, я була тут. Так, але вона ж про це не знала, сухо пояснила Ненці, стримуючи усмішку. То вже вибачайте мене за хліб з молоком. Навпаки, я маю радіти. Радіти чому? Ну, я люблю хліб з молоком, і мені подобається вечеряти з вами. Тому я й радію. Готова, маби, тільки порадіти, відповіла Неці, пригадавши, як поляна відважно намагалася полюбити свою вбогу кімначину на горищі. Поляна м'яко розсміялася. Ну, це гра, гра. Так, гра, що називається Просто радіти. Що ви таке кажете? Ні, це гра така. Мене навчив грати у неї тато, і мені подобається, вела Поляна. Ми завжди гралися в неї ще відтоді, як я була малям. Я розповіла про неї жіночій допомозі, і вони теж почали гратися в неї чи не всі, що ж це за гра така? Щоправда, я не надто знаюся на іграх. Поляна знову засміялася, а потім ще й зітхнула, і в сутінках на її засмучене обличчя лягла задума. Все почалося з того, що якось разом з місіонерськими пожертвами надіслали милиці. Милиці? А вже ж! Розумієте, я дуже хотіла ляльку, і тато їм так і написав. Але коли надійшли чергові місіонерські пожертви, леді відписала, що ляльки там не виявилося, тільки дитячі милиці. І ці милиці переслала до нас, бо вони колись можуть знадобитися якійсь дитині. З цього, власне, все і почалося. Щось я поки тут не бачу ніякої гри, ледь не роздратувалася Ненсі. Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, з чого можна радіти. Не має значення, що саме, щиро пояснювала поляна. Ми почали грати в цю гру саме з милиць. Боже милий, чому ж можна радіти, коли хочеш ляльку, а тобі дають милиці? Поляна заплескала в долоні. Ото ж би й воно. вигукнула вона. Спочатку я думала так, як ви, але тато мені усе пояснив. Тоді, будьте ласкаві, поясніть і мені, кинула Ненсі. Простісінько, радійте з того, що ці милиці вам не потрібні, тріумфувала Поляна. Усе дуже просто, коли вмієш грати в цю гру. Отаке вигадати, пробурмотіла Ненці, майже з острахом подивившись на дівчинку. Це не вигадки, насправді це чудова гра, із запалом наполягала Поляна. Відтоді ми завжди гралися в неї, і що складніше завдання то цікавіша гра. Щоправда, іноді в неї буває дуже важко гратися, як от коли тато відходить на небо і не лишається в житті нікого, крім жіночої допомоги. Або коли тебе поселяють у задхлі маленькій та голі кімнатчині на горищі, Роздратована докинула ненці. Поляна зітхнула. Це було складно лише на початку. Погодилася вона, коли я почувалася дуже самотньою, тоді мені не хотілося гратися, а хотілося чогось гарного. Але я подумала про те, як мені бридко дивитися на свої веснянки у церкві. А ще я побачила чарівний краєвид з вікна. Отож, я знайшла, чому радіти. Бо коли жадаєш приємних речей, нарешті. Як от з лялькою, про яку я так мріяла, назважаєш? Хм, хмукнула Ненці, а до горла їй підкотився клубок. Зазвичай це не відбирає багато часу, зітхнула Поляна, а іноді взагалі виходить якось саме по собі. Я вже давно в неї граюся. Ні, справді це чудова гра. Нам з татом її голосок затремтів. Вона так подобалась, хоча зараз буде важче, тому що немає з ким гратися. Хіба що, може, дітка полі захоче, докинула вона. Хоч стій, хоч подай вона, побурмотіла ненці крізь зуби, а вголос мовила своє. Послухайте, міс Поліану, я не великий мастак гратися у всілякі гри, і я не надто добре зрозуміла, що й до чого. Але я буду гратися з вами в цю гру. Ой, Ненсі, зраділа Поляна і кинулася їй на шию. Це буде просто чудово, у нас все вийде. Побачимо, невпевнено погодилася Ненсі. Але набагато. Від мене не сподівайтеся, я ще ніколи не гралася в такі ігри, одначе докладу усіх зусиль. У кожному разі вам буде з ким гратися, завершила Ненсі, коли вони переступили поріг кухні. Поліана з величезним апетитом упоралася з хлібом та молоком. Тоді, на пропозиції Ненці, пішла до вітальні, де її тітка сиділа й читала. Міс Полі холодно підвела на неї очі. Ти повечеряла Поліанно?» Так, тітенька Полі. Мені дуже прикро Поліанно, що довелося у перший же день змушувати тебе вечеряти на кухні хлібом із молоком. Що ви, тітенька Полі? Я дуже зраділа. Я люблю хліб з молоком, і Ненсі мені дуже подобається. «Тож ж не робіть з цього клопоту. Раптом міс полі випростала спину. Час лягати спати, Поляну. У тебе сьогодні був важкий день, а завтра складемо твій розклад і передивимося твій гардероб, аби вирішити, що тобі необхідно придбати. Ненці дасть тобі свічку. Обережно з нею. Сніданок о пів на восьму. Сподіваюся, цього разу ти спустишся вчасно. Добра ніч. Наче так і годиться. Поляна підійшла до міс Полі і ніжно обняла її. Мені так гарно у вас, радісно зітхнула вона. Я знаю, що ми житимемо у злагоді. Я знала про це ще тоді, коли їхала сюди. Добре ніч, тітенька полі. Вигукнула Поліанна, весело вибігла з кімнати. Помили, Господи, мою душу! упівголоса мовила місь Полі, коли дівчинка вийшла. Що за надзвичайна дитина? і спохмурніла. Вона рада, що я її покарала, і просить, щоб я не робила собі з цього клопоту. Вона сподівається жити зі мною в злагоді. Помилуй, Господи, мою душу, знову вигукнула вона, повертаючись до книжки. А чверть години тому, в кімначенні на горищі, самотня дівчинка ридала, притуливши до себе подушку. Я знаю, татку, ти зараз серед янголів, але якби ти знав, як мені важко зараз грати в нашу гру. Дуже важко, шепотіла вона крізь сльози. Мені здається, навіть ти не зміг би знайти, чому радіти, коли лишаєшся зовсім сама в темряві. Якби поряд була ненці, тітенька Полі чи хоч хтось з жіночої допомоги, мені б було набагато легше. А внизу на кухні ненці квапливо домивала посуд. Вона заштовхала ганчірку в глечик з під молока й урихчасто бурмотіла. Якщо я в ту дурню гратимусь, радіючи милицям, коли хочеш ляльку, ось я пограюся. Опора бідній дитині. Ось я вам тут пограюсь. Постривайте.